Брати Капранови створили першу мальовану історію незалежності України. Тут у малюнках історичні факти, а текст, що супроводжує їх, простий та зрозумілий навіть дитині. Відтепер назвати нудним вивчення історії України вже не можна. Українські письменники Віталій та Дмитро Капранови задля легкого вивчення минулого нашої країни уклали цікаву та повчальну книжку. І головною особливістю є те, що їхня історія незалежності України мальована.
У нас там і тексти, у нас там і мапа, і можна відчути історію всіма способами, які ти можеш. Хоч читай вголос аудіальний, хоч дивися малюнки, хоч аналізуй мапу, тому що е, як роз... трансформувалася територія цих, цих держав тут у нас, і що так, і як сформувалася оця природня, ця стійка конструкція кордонів, яку ми маємо сьогодні, треба помацати.
Мальована історія незалежності України розповідає про тисячолітній шлях, який пройшли наші пращури в боротьбі за свою свободу від трипільської культури до розвалу Радянського Союзу. У своїй книжці автори охопили час до дев'яносто першого року минулого століття, адже не вважають період двадцятирічної давності історією, про яку вже мають право писати.
Ми не відкривали там нічого, ми просто взяли факти і виклали їх так, щоб вони виявилися взаємозв'язані і е, можуть сформувати от, власне, красну нитку нашого існування.
Презентація книги відбулася нещодавно в столичній книгарні. Старт продажів оголосили перший президент Незалежної України Леонід Кравчук та автор акту про незалежність Левко Лук'яненко. Вони вважають твір письменників надзвичайно важливим для українців.
Ну, ми ж нація унікальна. У нас ми вийшли з-під московської окупації без історичної свідомості. Ми не знали своєї історії. Но нам триста сорок років царська Росія, а потім комуністична деспотія не давали можливості вивчати свою історію.
Мальована історія незалежності України впевнено посідає місце між художньою та науковою літературою, адже інформація, половина якої подається у коміксах, сприймається цікаво та легко, а точність фактів добросовісно перевірена укладачами. Брати Капранови багато часу витратили на це, працюючи з першоджерелами.
Україна просто фізично не зможе вижити, бути самостійною, якщо вона, не дай Боже, якось розділиться. Тому що ці території завжди були разом, завжди взаємодіяли, воювали між собою, воювали з іншими, але це є націотворча річ.
Через художність тексту та оригінальність оформлення історію України братів Капранових не можна назвати підручником. Над її ілюструванням працювали майже десять людей. Незважаючи на відносно невеликий обсяг книги, усього вісімдесят сторінок, вона дає повну картину подій минувшини та стане корисним помічником у вивченні історії України. Дар'я Тарасова, Ярема Малащук, Новини культури.